Всім привіт! Це перша серія по режиму Metro Royale в Pubg:mobile. Ця серія буде присвячена найпростішій карті, на якій вам забезпечено 100% проходження із непоганим лутом і непоганими трофеями, які ви потім, ну, єдине, що можете з ними зробити, це продати. І натомість купити щось краще. І сьогодні я вам трохи розповім про цей режим. Якщо хтось скачав тільки на Pubg:mobile і хоче вперше зіграти в Metro Royale, то багато чого може дізнатися корисно з цього відео, а також на якій карті краще грати. А карту саму я вам покажу в кінці відео. Для цієї карти я узяв четвертий рівень броні, тобто бронежилет і бронешолом, третій рівень рюкзака, ніж, який я залутав, убивши одного бота. Ну і купую я лише 2-3 такі медички, ну, штуки медикаменту, бо багато дуже не треба. Ну і я також взяв МК-14 і ФАМАС. Ну, ФАМАС у мене вищої якості, бо він мені дістався із спеціального кейса, який я отримав у тиждень грози. Зараз почався тиждень МК-14, і відповідно я отримуватиму вже трохи інші подарунки від гри, але теж досить цінні зазвичай. До МК-14 потрібні патрони 7,62 мм. І я їх беру, ну, по 60 штук, по 70, десь ось так. Щоб не було забагато. Убивши бота, ви і так зможете взяти у нього більше патронів, менше грошей потратити, ну і а бота ви завалите 100%, особливо із МК-14. Ну а ФАМАС ви можете використовувати, якщо він дуже багато бігає. І ви не можете в нього влучити з МК-14, бо МК-14 стріляє, ну, чергами, а не так залпом. А ФАМАС уже стріляє набоями 5,56 мм. І я беру стільки ж, скільки до МК-14. Ну, можливо, до ФАМАСа я беру трохи менше, тому що більше я користуюся МК-14. До обох пушок я беру приціл 6х. Це найкраща оптика, яку я можу наразі купити. У мене зараз 8 рівень.
Пацаны, можете принести аптечку.
Так, я повинен обстежити цю хату, ну тут нічого, звісно, немає, але в інших хатах більших трохи, ну, мусять бути якісь картини, якісь предмети такі, які я використовувати не зможу, але якщо я пройду гру, тобто дійду до однієї з двох зелених точок на карті і покину гру, але за правилами гри, ну тоді я зможу ті предмети взяти з собою і, відповідно, продати їх. А продати їх можна за нормальні гроші. Так.
Зараз завалю бота. Бачите, оскільки в мене четвертий рівень, а це був бот, то він мені лише навіть зовсім непомітний урон наніс. О, цей кеш. Такі мішки з грошима, які називаються якийсь там кеш. Ну то їх теж бажано брати, їх можна продавати. Використовувати їх не можна, але їх можна продавати за нормальні гроші, особливо якщо їх кілька. А патрони вам усім я раджу брати загострені. Ну, я завжди беру загострені, тобто не звичайні, а ті, що йдуть після звичайних. Ну, тобто такі, ну, як би сказати, якщо простіше говорити, ну, вони мають синій фон, а не зелений, бо найгірші це вони мають сірий фон. Їх я завжди продаю. Та й звичайні я теж завжди продаю. Звичайними я теж ніколи не користуюся. Бо звичайними патронами, ну, інколи користуються боти, але найчастіше боти користуються найгіршими патронами. Гумовими, здається. Вони називаються гумові.
Третий, помоги мне. Третий, третий.
Ну, але гравців вам треба найбільше остерігатися ворожих, тому що є такі багато гравців, які гратимуть проти вас, вони матимуть багатокаліберні дробовики, якими зможуть вас завалити із одного-двох пострілів.
Тип, дай аптечку, третий.
Частіше за все з одного. Ну, може двох, рідше трьох, але одним словом, краще їх остерігайтесь і намагайтеся вбивати ботів.
Третий, третий, дай аптечку.
Так, і найзручніше це ще до початку гри, коли гра ще тільки починається і всі ще стоять на старті, то раджу вам позначати оту от таку, ну, я не знаю, як вона називається, ну, оті от зелені точки, до яких вам треба прийти.
Да, я не умею играть.
Зони виходу позначати краще от, ну, от такими от, ну, позначати одним словом. І потім вас буде по карті вести до них. Така лінія буде
Я.
до них вас вести. Вам буде легше їх знайти, легше до них добратися. Але також вам ніколи не можна втрачати пильності і завжди дивитися, щоб на вас зненацька не напали.
Ага. Спасибо.
Я почав лутати цю скриню. Зараз що мені випаде? Угу. Так. Непогано випало. Продам потім. І дивіться, що я тут. Кого я тут побачив. Якого друга. <laughs> І мусив за ним бігати.
Є й такі настільки тупі боти, які навіть не б'ються, навіть не стрілятимуть у вас, ну такі в масках, як оцей то. Один раз я його зустрів був у школі. Ну, в сенсі на карті в школі. Тут на карті різні будівлі, є різні карти, і на одній з карт, ну не на цій, здається, то була школа, і я її лутав і <laughs> такого от зустрів. Він сидів у стінці і тікав постійно. Я тільки на третій раз, поки за ним ганявся, то встиг в нього вистрілити. Але їх ви краще теж убивайте. Якщо ви встигнете за ними, за такими от, навіть які не б'ються, якщо ви встигнете їх зловити і вбити, то вам додаткове підвищення рівня дадуть. Ну, за вбивство бота. За вбивство гравця взагалі я один раз у четвертому рівні гравця такого, як у мене, із коктейлем Молотова, що він на мене скинув, то я вбив його і, відповідно, у мене зараз восьмий рівень, хоча був сьомий. Бо якщо ви зможете впоратися з гравцем, то вам взагалі що досить швидке підвищення рівня дадуть. Але гравця дуже важко вбити, тож краще ловіть таких ботів. А пістолет, який я залутав, ну, <laughs> я його залутав, щоб ви знали, не для того, щоб стріляти з нього. Він стріляє із спеціальних патронів. Взагалі без калібру, а просто якісь 5 АЦ, чи як вони там називаються, ну, але такі поганенькі патрончики. У мене є автомат, який не стріляє, але я його не беру, бо він поганенький дуже. У мене ще гроза є в інвентарі, але не в грі. Я ними поки що ще не грав. Бо МК-14 краще за грозу, а ФАМАС у мене найвищого рівня, тож він кращий за той автомат. Так, ну і відповідно, пістолет я беру, щоб їх продавати, і патрони до них теж. Просто щоб продати. Так, зараз буде дуже тепла зустріч. Ботяра напрошується. О, першого пострілу вбив. От влучання в голову раджу вам цілитися в голову. Якщо ви влучите в голову, то відповідно ви його швидше завалите. Так, зараз, зараз, зараз. Відкривайся, відкривайся.
Ура! Такий щось випало звідти. І все-таки краще би я взяв той пістолет, який є тут.
Нет, там.
Він такий дорожче вартує.
Там.
Але я припустився помилки, ну нічого. Наступний раз братиму тільки такі сучасніші пістолети. Ось такий, як я взяв, то він дуже мало вартує, його за не дуже велику ціну продам.
Пам-пам.
На жаль. Але нічого, мене і так достатньо такого нормального луту. Тож я виходжу з гри. Так. До речі, моя шаблю, знову ж таки повторю, я не купував, вам купувати не раджу. Я ще ніколи нею не бився, але оскільки я її залутав, то я її не продавав. Бо може і знадобиться, якщо не вистачить патронів або ворог буде десь близько. Ну, тільки на випадок, якщо не вистачить патронів, то ви можете спробувати наздогнати якогось бота, і то ви можете його вбити такою шаблею лише якщо це бот. Бо на гравця тільки такий як МК-14 треба. То гравці ходять в шостому рівні завжди. Так, як бачите, я тут все продаю, просто все-все. Ну, інколи ви можете деякі предмети, як, наприклад, навушники, ви можете замість того, щоб продавати, ви можете віддати там які. Ну, там можете просто здати. Але, ну, якщо ви здасте якусь непотрібну річ, як навушники, то ви можете трохи більше отримати. Ви можете отримати подарунок від продавця зброї, і там, ну, мені випав, наприклад, один раз, коли я так зробив, то мені випав шолом третього рівня. Але третього рівня я хочу його продати, тому що він не дуже потрібна річ. Ну, якщо в мене є четвертий рівень броні. Ну і ще головне, не забувайте ремонтувати свої пушки. Так, зараз спробую отримати подарунок, але ні. Мене одразу перекидає магазин, щоб купувати, і <laughs> я, виходить, за 5000 маю, якщо я куплю оту от коробку, подарунок, то я просто тупо за 5000 куплю якийсь непотріб, такі навушники. Але тоді я краще продам. Вже. Якщо безплатно дають подарунок, то нормально. Якщо так от перекидає у... Ну, до того, щоб купити, то не треба купувати. Там всякий непотріб є, який вам не знадобиться. Так, медикаментів трохи багато, я трохи продам, щоб отримати гроші. Я беру лише 2-3 штуки, як я вже казав, і вам рекомендую.
А на початку, до того, як у вас четвертий, ну як у вас восьмий рівень буде, то краще беріть третій рівень броні, бо я тільки но почав перший раз грати, то я відразу купив третій рівень. Вам буде на перший день давати перший рівень броні, а далі вже на кожен день давати другий рівень броні разом з рюкзаком, шоломом. Але ви можете лише на певний час залишити лише рюкзак другого рівня, а броню краще продавати і купувати натомість третій рівень. Ну і третій рівень теж броню теж треба ремонтувати. Пушки, броню. Ну, шолом, якщо... Шолом я не ремонтую поки що, бо в нього взагалі ніколи ботяри не ціляться у голову, вони ціляться лише в тулуб, який захищає бронежилет. Але за бронешоломом теж треба слідкувати, бо якщо буде гравець, то все-таки шолом може знадобитися. О, бачите, це якраз ящик, в якому я купив комплект цієї броні четвертого рівня. Звісно, я трохи більше заплатив, ніж я би зараз, маючи восьмий рівень, заплатив би, але я на сьомому рівні, насправді ще. Купив той ящик із бронею, відповідно, ну і завдяки цій броні якраз я й трохи маю підвищення рівня. Також мені один раз випали 30 штук розривних куль для МК-14 і токсичних. Це найкращі кулі, які я зараз не можу купити. А сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо ця серія набере багато лайків і переглядів, ну і бажано коментарів, то вийде наступна. Ну і після наступної ще наступна. Ну тобто, чим більше буде лайків і переглядів, то тим більше серій я викладатиму по Metro Royale і по PUBG Mobile. А з вами був Влад. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава!